Коли я у залежних стосунках або від чогось, або від когось я залежу, то перше, якщо я це вже зрозумів, обнаружив, це відбувається так, ніби я дуже близько, ну, на щось дивлюся. Тобто, або я щось читаю, або я дивлюся на щось так близько, що я просто не можу цього бачити. Щоб мені побачити, мені треба зробити отаку відстань. І як її зробити у фізичному плані? Треба дати собі час, по-перше. А по-друге, цей час заповнити собою. Тобто тим, що цікаво мені, тим, що я люблю, знайти, що я люблю. І це трішки буде у вас на відстані. Це перший.